В Україні несеться новий скандал, пов'язаний з мільйонами доларів і з ось цим хлопцем, якого ви бачите на фото. Це Назарій Гусак, і в нього дуже рідкісна хвороба, яка потребує просто величезних сум грошей на лікування. Але швидше за все ви його знаєте, тому що про нього розповідало дуже багато медійних людей, і люди загалом по всій Україні постійно скидали йому гроші і донатили для того, щоб він продовжував своє життя. І от сталося те, що просто не налазить на голову. Є вже докази і вже почали розбирати оці його криптогаманці, куди поступали гроші. І виявилося дуже багато нюансів з незрозумілими оплатами, незрозуміло чого. Тобто попередня версія, що він дуже багато грошей оцих переводив на якісь інші криптогаманці, на азартні ігри. Вже навіть бігуси, які активно про нього розповідали, написали в себе, ну, в соцмережах, що вони, по-перше, в шоці від того, що відбувається, але все ж таки чекають офіційних підтверджень. Але так якби журналістська їхня чуйка не підводить і звучить все так, що швидше за все, що там буде дуже-дуже багато всього поганого. Просто для вашого розуміння, лише один криптогаманець, який його перевірили, через нього пройшло 2,7 мільйони доларів. Це всього лиш один. Одним словом, починає з'являтися все більше і більше інформації, все більше доказів. І коли я вже повністю всю інформацію зберу, то зроблю для вас повноцінний великий YouTube ролик. А ви, якщо щось знаєте, то пишіть в коментарях.